Третє стосується аморальщини, яка розгортається в країні вже 5 років. І це доведено сьогодні документами, фактами, цифрами і всім, що мають сьогодні журналісти. Мова йде про те, що президент України через свій завод «Ленінська кузня», а також в тому числі через корпорацію «Богдан», відмивав з армії чорні корупційні кошти і виводив на свої офшорні рахунки. Сьогодні скандал стоїть в усьому світі. Всі ключові газети, видання, засоби масової інформації світу написали про корупцію президента України. В той час, коли українці останні копійки віддають на воєнний податок, в тому числі пенсіонери, в той час, коли країни, друзі України, своїх бюджетів, податки своїх народів направляють сьогодні на те, щоб допомогти Україні в обороні своєї території у війні з Російською Федерацією, в цей час президент України разом з своїми подільниками Гладковським, прізвище справжнє Свинарчук, його дітьми відмивав гроші з оборонного бюджету країни. І в світі, і в Україні цей скандал назвали «Свіногейт» по прізвищу якраз одного з бізнес-партнерів Петра Порошенка, який це робив. Можу сказати, що не просто люди повстали, вже повстали учасники АТО, добровольці, ветерани війни, повстали проти Порошенка і вимагають, щоб він опинився за ґратами негайно. Крім того, у наших друзів в Канаді вийшла стаття спеціальна, яку зробила Даяна Френсіс, видання National Post, де вона вимагає, щоб негайно, негайно Порошенко пішов геть, навіть не чекаючи виборів. Сьогодні в парламенті абсолютно точно і у владі все це покривається. Але НАБУ, Генеральна прокуратура визнали величезні корупційні оборудки на оборонних коштах. Єдине, що вони бояться вимовити вголос, це те, що очолював цю піраміду корупції діючий президент. Ми вимагали негайного імпічменту президенту, але зрозуміли, що сьогодні такої волі ні в парламенті, ні в Генеральній прокуратурі, ні в Верховному суді немає, тому що більшість в парламенті – це є подільники, Генеральний прокурор – це кум, а Верховний суд створений як кишенькова структура діючого президента. Тому ми вимагали створення негайно тимчасової слідчої комісії в парламенті. І ми вважали, що парламент, якщо має хоч краплю честі, мусив би розслідувати це по-справжньому. Але, на жаль, справжня постанова про тимчасову слідчу комісію не зареєстрована і не поставлена на голосування, але в той же час передано комісії тимчасовій слідчій ця справа по Порошенка, яку очолює депутат блоку Петра Порошенка. Отак сьогодні працює Конституція і так працює закон. Президент злочинець, президент відмивав гроші армії, це сьогодні вже є очевидним. І тому я вимагаю від Порошенка зняти свою кандидатуру з виборів І іти, знімати імунітет з себе і відповідати перед законом. Якщо зараз цього не буде зроблено, то новий президент притягне до кримінальної відповідальності і Порошенка за корупцію на грошах армії, і його корупційне оточення, Свинарчуків і їхніх дітей, їхніх друзів, їхніх подільників. За це будуть відповідати однозначно.